двадцять сьоме вересня в церковному календарі – Воздвиження Хреста Господнього. Основою цього дня став переказ пізніх літ, згідно з яким в триста двадцять шостому році нашої ери біля підніжжя гори Голгофи, на якій розп'яли Ісуса, був знайдений той самий Голгофський хрест.
Це один із тих днів, коли церква згадує голгофські події насамперед, коли Господь був розіп'ятий за гріхи всього людства, була принесена праведна жертва Богу, спокутна жертва. От. І таких днів всього три впродовж року. Це насамперед Велика П'ятниця напередодні Пасхи, коли ми згадуємо події розіп'яття Христа. Це Хрестопоклонна неділя, Великим постом вона святкується. І ось свято Воздвиження Хреста.
Окрім цієї важливої події, сьогодні церква вшановує пам'ять видатної постаті святителя Іоанна Златоуста, архієпископа Константинопольського. Проповідуючи, Іоанн викривав скупість розбещеного столичного духовенства і придворних кіл, виступав проти пияцтва і розпусти.
Один із найбільш впливових ієрархів церкви за всі дві тисячі років її існування. Це один із найбільш обдарованих Богом проповідників. Тобто людина мала надзвичайну харизму слова. Все ж таки були в історії церкви люди, хоча направду їх було дуже небагато, котрі були людьми принциповими, і навіть у спілкуванні з представниками сильними світу цього, і з представниками світської влади, вони шукали пошани, вони шукали схвалення не в них, а все ж таки в очах Божих.
Вважається, що молитви цього дня володіють особливою силою. Наші предки вірили, якщо в цей день щиро помолитись або попросити про що-небудь, це обов'язково буде виконано.
Віруючі церковні люди не можуть оминути це свято, якщо вони, звісно, не на роботі, якщо у них немає якихось соціальних обов'язків, вони повинні бути в храмі на сповіді і долучатись до причастя тіла і крові Господніх. Але до того ж, саме в цей день є особлива традиція вшанування, поклоніння Хресту, котре викладається посередині кожного храму, кожного собору, зображення Хреста дуже прикрашене, оздоблене, і воно стає в цей день об'єктом молитовного вшанування вірян.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.